Як я почав прокидатись раніше? Я прокидаюсь о 5 ранку, незалежно від вихідних і свят. Як мені вдалося сформувати цю звичку? Перше. Звичка має обслуговувати ціль. В той час, коли я це робив, я хотів написати книгу, і ранкові години були кращим часом для цього. Кожен день з 5 до 8 ранку я писав книгу. Потім редагував, потім верстав. Загалом це зайняло 6 місяців. За цей час сформувалася звичка. Я оцінив переваги ранкових підйомів і вирішив зробити це частиною життя. Але коли книга була написана, звичка відвалилась. Сенс ранкових підйомів зник, тому підйоми теж. Тоді я обрав наступну ціль. Я почав працювати над курсом «Імпульс», і звичка знову прижилася. Коли курс був готовий, я обрав навчання і кожного ранку навчався. Зараз зранку я працюю над контентом для соцмереж. І я влаштував це все таким чином, що потім в результаті з цього всього народилася ще одна книга. Я прокидаюся о 5 ранку, тому що чітко знаю навіщо. Мені подобаються мої цілі, мені подобається процес досягнення, мені подобається результат. І я хочу, щоб так було завжди. Тому я продовжую. Якщо хочете прокидатись раніше, поставте ціль. Це вагомий важіль.